Hey everyone, Nas here, News, and
Ху! Привіт, друзі! З вами Назар на дроті. І сьогодні ми робимо огляд ось цієї красуні.
today we're doing Ken Block's 1965 Ford Mustang Hoonicorn.
Це є від YM Model Ken Block 1969 року Ford Mustang по кличці Hoonicorn.
It's been awesome. I've been wanting one of these for a long time.
То так як Hoonigan і Unicorn в одно слово Hoonicorn.
Sadly, you guys know I'm not going to get into too deep about Ken Block passed away tragically, and
Розмір цієї модельки 1 на 64. І ця модель є не желізна, вона не є die-cast, вона є resin.
yeah, he's no longer with us, but the things he's done we'll never forget. At least not those of us watching him his career.
Так що, ну, не пластмаса, але, ну, таке, знаєте, що resin, я надіюсь. <laughs> Так що вона трошки легенька до ваги.
YM started the DC Shoe Company. That's the shoes I wore.
Але через те, що resin, вони трошки дорожчі.
Just about the shoes now. That's the shoes I wore all through school, my high school years and in the
І resin дає можливість маленьким мініатюрним деталям бути чистішими і гарнішими.
DC was the thing, and it's unbelievable.
Так що, ну, не знаю, зараз відкриємо і побачимо, як справи з такою машинкою.
That's still other than that, he's a world famous rally driver.
Але перед тим, як ми до того дійдемо, мене звати Назар, я в Філадельфії.
Everyone if you don't know, I'm sure most of you watching this know.
І я зараз роблю, ну, дублюю це українською мовою, я вже це записав. А, от він. <laughs> Я вже це записав англійською на моєму іншому каналі, англійськомовному Nostalgic. Якщо хочете, гляньте. Цей канал тільки для української мови. Надіюсь, вам сподобається. Так, що вам ще сказати? Значить,
But just look up Ken Block Hoonicorn.
я вже колекціоную давно, в Америці вже давно живу, в Україну літаю туди-сюди, коли можу.
Just watch his videos on YouTube. Some of the stunts that they coordinated, just the brilliant collection.
Але це є про мою колекцію, так що я більше колекціоную модельки Hot Wheels від фільму «Форсаж», маю майже всі.
Basket, glory in the snows of this man. But yeah, anyway, so ever since the Hoonicorn was created, I've wanted to make a motorcycle because some people did make Teslas in the past, and something like this.
І також колекціоную от такі більш для дорослих, то не іграшки, <laughs> ними не побавишся. Ну, побавишся, але не так, як діти.
Needless to say, <laughs> it was successful.
<laughs> Якщо будеш бавитись як дитина, воно поламається за перші 5 хвилин.
Kind of funny, but they tried, which is, that's good.
Так що, так, де я був? Ага, так, значить, це є Кен Блок, якщо ви знаєте, якщо не знаєте, хто він.
I wouldn't So, yeah, finally I was able to
Він, на жаль, помер минулого року. Він в трагічному,
get my hands on this. But yeah, thank you. This was actually a gift.
ну, не пам'ятаю, як то називається, accident, Він, коротше, його більше немає з нами.
On my birthday, Friends, they're collectors,
Вибачте, я трошки захльопався словами.
Worldwide. Check out diecastrepo.com. Use my code
Він був легендарною людиною. Якщо знаєте, то він
off. There's tons of diecast on there, great prices, and they're collectors first and foremost, and they also do a little bit of selling.
створив компанію DC, це є для скейтбордів. Кросовки робив, всякі там худі, всяке таке для скейтбордерів в 90-х роках.
They really good prices, so just go check it out, find out for yourself. Also, I love Mustang Lana, so girl, and she actually Mustang, diecast Mustangs, and really runs the sales.
Він також дуже відомий в релі спортах. І він також, от як ви бачили раніше, я вам показав маленький кліп. Він просто робить такі кльові відео, де він з друзями всякі такі викрутаси робить з машиною, трюки, що <laughs> багато інших навіть не зможуть.
So check her out. Yeah, just they're not sponsored. They're my friends.
А все решта, що ви тільки що бачили, ті рекламки, це є мої друзі, від яких я це купую на веб-сайт Diecast Creepo або на аплікації Whatnot Mustang Queen.
They collect from them as well. So they hooked me up with this on sale. I just haven't had time to open this up. Like I mentioned, I have been busy with
Так що, а на веб-сайт Diecast Creepo, якщо ви там напишете код Nostalgic, то дістанете знижку на 15%
so this is really cool. Finally able to open this up. So there it is.
менше <laughs> з ціни.
YM.
Так що, так, все, менше з тим, і то в Америці тільки, так що вибачайте, якщо ви в Україні дивитесь.
I guess this is like a, oh no, it's not. Straight up YMO. I never
Хух, так, далі, що ми тут дивимося? То нелегко, <laughs> знаєте, голос записувати після того, як вже це зняв, хто там знає коли раніше, і говорив тут все англійською.
oh, yeah, YM Autocast.
Зараз я навіть не пам'ятаю, що я тут базарив, але вам заново говорю, так що окреме відео, можна сказати, нове.
That's awesome. All right. I as a resin.
Так, давайте подивимося, що тут у нас.
I'm not it's not resin. I think
Ага, то я не був впевнений, чи вона залізна, чи resin, і впевнений, що resin.
I love different. There's also a and all that. So Sun 254 out of 500.
Це номер 254 з... Що там написано?
That's awesome. Right there in the that's
500? Щось сам не бачу. Але, ну, як бачите, це, якщо ви колекціонер, то краще щось таке збирати, ніж забивати собі хату Hot Wheels'ами, які з часом, скажу правду, не будуть мати вартість, як такі от модельки.
so yeah, nice It almost looks like carbon fiber. Interesting. Anyway, that's cool. So Ken Block 60.
Так що, та, 254 з 500. Так що,
So there's your skull also chrome, like a chrome.
повезло. У мене такий середній номер з 500. Кльово, я сам забув. Так що, ну отак, значить, дивимося.
I'm
Давайте знімемо її з тої платформи.
what does it say here? It doesn't say. I'm also very big on
Так, я тут трошки обрізаю, щоб вам задовго тут не сидіти, то нащо вам на ту отвертку дивитись. Але це треба побачити, бо на фабриці вони, блін, як бачите, так сильно закрутили, що бідна машинка причепилась до самої тої платформи.
screws. It's so there we go.
Не знаю, чи чули.
Okay, we're see, it's like it was screwed in so hard by the factory.
Ого, бачите, як видно від шин аж ідентації в тому.
The wheels literally made indentations in
Капець. Ну, але що зробиш?
the thing.
Нічого страшного.
The model, take it and take it.
Тому завжди дуже добре розпаковувати речі, то постарайтесь не зберігати то, що колекціонуєте, для якогось другого дядька, якому продасте там за екстра пару доларів, і він буде на то дивитися.
So this is resin. Like 50. Wow, what are they literally, that is not.
Ви просто тримали то для когось. Живете одно життя, бавтесь тим, що маєте.
I'm sure it's a great website.
Так, значить, ну як бачили, фари в нас пластмасові, такі, що прозорі, то добре.
I can pass that.
На жаль, колеса не крутяться, бо то таке, що якщо моделька з резин зроблена, то колеса не крутяться.
Like first,
Не знаю, чому так, я думаю, що могли б щось зробити, щоб крутились, але мені то, знаєте, скажу правду, пофіг, бо машина буде в мене, моделька буде в кабінеті за шклом, захована, буду на неї любуватись через то.
yeah, wheel. I don't know why. Cast very easily made.
Мені нема чого тут бавитись машинками, так що в мене є машинки, якими можна бавитись, <laughs> а такими не обов'язково.
Hoonigan.
Так що не пам'ятаю точно ціну цієї машинки. Здається, вона була десь 50 чи більше доларів. Але оскільки мої друзі їх продають, то вони мені трошки допомогли з тим всім. Так що, коротше.
Sorry, I don't really have anything this to, but I mean, there's a bunch of Mustangs, but so, you know,
Так, дивіться, яка чудова, блін, моделька. Мустанг видно. Фари чудові з іксами.
it's like the whole body
Все можливо читати.
done.
Всі Ford, Hoonigan, 43, Monster, напиток, задні світла також червоні, прозорі.
The inside is really anything that is a hoonicorn. It's a hoonicorn.
Клас. Диф'юзер ззаду.
Ah, man.
Просто клас. Було б добре, щоб капот відкривався, але <laughs> то не такий тип машинок.
It's just I'm just yeah. And I think
Модельки, перепрошуюсь.
number.
Що я тут просто хотів нагадати, який номер. <laughs> Ай, боже мій.
Are you kidding me? That's awesome.
Ну, як би не було, кльова моделька. 100% рекомендую, якщо ви колекціонер модельок.
I got the die cast one.
І завжди рекомендую моїм глядачам, щоб, ну, не, якщо ви колекціонер модельок, то старайтесь не дуже свій фокус ставити на Hot Wheels, бо я бачу зараз щось в Україні дуже всі почали захоплятись Hot Wheels'ами.
I don't get it. Let me know in the comments below. If you have one of these, buy
Не забувайте, що це Hot Wheels, вони не є справжній розмір 1:64. Вони або трошки завеликі, або трошки замаленькі, або пропорції зовсім інші. В них є дизайнери, які перемальовують ті машинки, то вони не є справжні копії зменшені тої машинки, так що не забувайте то.
basket. I just remember feathers of invented this thing.
О, <laughs> ще трошки тут. Ну і все, то я хотів то вам сказати, так що в мене купа Hot Wheels є також, але вони майже всі преміум і майже всі з фільмів Форсаж. Так що я стараюсь, знаєте, дивитись на справжні колекційні речі.
And yeah, rest in peace, Ken Block.
Тепер я вже не такий молодий, то нема чого тратити час.
He was definitely a legend, definitely an amazing entertainer.
Так що рекомендую дивитись на різні компанії, які є преміум, не тільки Hot Wheels.
Really talented, and like just the fact that I used to wear t-shirts with DC logos on them, hoodies, t-shirts.
Так що все добре, сказав своє.
I wore the shoes. I still rock DC shoes.
Окей, добре, будемо закінчувати. Дуже вам вдячний, друзі, за те, що ви дивитесь.
About 3 years ago, man. I picked up a pair that was not worn at, I think it was Goodwill actually.
Якщо маєте якісь поради, прошу, напишіть їх в коментарях під цим відео.
And bro, like, <laughs> that was insane.
Я всім буду відповідати, і мені дуже цікаво ваші думки і поради, і тощо.
Yeah, I wore those out. I wear barefoot shoes now. But yeah, definitely love not Mustang and check out my man Vic,
Добре, будемо закручувати. Дякую. Поговоримо в наступному відео.
Diecast Creepo.
Купа всяких відео маю в планах зараз, так що побачимося в наступному відео.
Make sure you use that nostalgic 15% anyway.
І все. Добре.
Hope you guys found it.
Тримайтесь, друзі. Слава Україні! Героям слава!
Video.
До наступного разу. Па-па.